Сумщина продовжує перебувати під вогнем ворога. Окупанти цілилися на Хотин та Юнаківку на Сумщині. Біля населених пунктів йдуть запеклі бої. Про це повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. Противник діє малими групами, намагається будь-якою ціною закріпитися у прикордонних селах. Військові експерти тим часом наголошують на стратегічній важливості для росіян Юнаківки. Закріпившись там, противник зможе бити з висоти по Сумах. Що відбувається на Сумщині останні дні та чи чекати наступу росіян з того боку, дивимось далі.
Давайте, речі є?
Під канонаду вибухів на Сумщині не припиняють евакуацію з прикордонних населених пунктів. Сотні атак на добу та повітряна тривога, що триває в середньому 8-11 годин. Так нині живе Північно-Східний фронт. Довгий час прикордонна територія на Сумщині, на яку хотіли прорватися окупанти, була позначена на мапах як сіра зона. Ворог заходив малими штурмовими групами і не зміг закріпитися. Однак зараз їм вдалося накопичити особовий склад та техніку. 4 села вже перейшли під контроль ворога.
Ворог дійсно має велику кількість сил та засобів і по особовому складу, і по техніці в межах Курської області. Зокрема, свого часу накопичення почалося ще з того моменту, коли Росія намагалася і пробувала витіснити Сили оборони України, які вели свою операцію в межах Курщини. У ворога там достатньо сил, щоби здійснювати дію по відношенню до нашого кордону, щоби створити спробу атаки по території України.
Зараз на Сумському напрямку вони накопичують війська – більше 50 тисяч. Ми розуміємо, але у нас там є успіхи. Взяли, наприклад, 8 полонених в районі Тьоткіна.
Росіяни накопичують війська, щоб створити там буферну зону глибиною в 10 кілометрів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров запевняє, мешканці прикордонних сіл були давно евакуйовані, тому загрози для них там немає.
Противник продовжує спроби просування з метою створення так званої буферної зони. Бойові дії тривають на околицях села Водолаги та поблизу Володимирівки, Біловодів, Костянтинівки та Кіндратівки Хотінської громади, а також на околицях Локні Юнаківської громади.
Натомість російський диктатор Путін на раді з членами уряду заявив про рішення створити буферну зону безпеки вздовж кордону з Україною для захисту російських регіонів від загроз з боку ЗСУ. Нібито ця територія звузить поле маневру ЗСУ і зможе позбавити нашу армію здійснювати удари артилерією, стрілецькою зброєю і дронами.